Дорогі отці, брати і сестри, шановні хмельничани, щиро вітаю вас з нашим державним святом, Днем Незалежності України. Сьогодні ми святкуємо нашу самобутність і суверенітет, відзначаємо шлях, який пройшли наші предки, і шануємо їхню відвагу, завдяки якій ми маємо можливість жити в незалежній Україні. Сьогодні наша незалежність пошматована сотнями ворожих наступів, омита кров'ю наших воїнів, оплакана осиротілими серцями. Але ми не здаємося, не впадаємо у відчай, не опускаємо руки, а з гідністю вимолюємо і виборюємо свою свободу, захищаємо правду, підносимо істину. А істина завжди перемагає. Нехай у цей особливий день головним гаслом нашого подальшого життя стануть слова Святого Письма: «Мир вам!». Нехай мир Божий, який перевищує всякий розум, охороняє ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Ми щоденно молимося за благополуччя нашої країни, за процвітання нашого народу, за переможний мир на нашій землі. Піднесімо свої молитви, щоб Господь благословив нашу українську землю і дарував усім нам мудрість та силу для подальших звершень, а нашим захисникам витримку та мужність у виснажливій війні. Цей день хай буде символом духовної сили та фізичної незламності українського народу, а найголовніше – нагадуванням про важливість всенародної єдності та незламної віри в Бога, без яких неможливо досягнути перемоги. У цей святковий день бажаю усім вам бути гідними спадкоємцями тих вікових традицій і цінностей, які формували наш народ в єдину православну християнську родину. Нехай наші дії, слова і думки завжди будуть на славу Божу і на благо нашої рідної України. З Днем Незалежності! Нехай благодать Божа буде з усіма вами. Миру нашій державі та любові кожному з нас.